Бути краще, ніж офіційна Санта-Фешка від одного власника. Тільки Санта-Фешка офіційна. Це на сімнадцятий рік дизельочок, моторчик як годиночок працює. Класно виглядає по кузову. Ідеальна машинка. Взагалі без жодних зауважень. Це на сімнадцятий рік, двохлітровий два і два дизельочок. Ось такий наш шкіряний салончик з перфорацією. Все максимально приємно тут виглядає. Є в нас підігрівчики задніх сидінь, є шторочка. Де ви таки бачили Санта-Фешці, безключовий доступ, само собою, також присутній. Тут все також максимально приємно. Електрорегулювання сидінь. Сидіння у нас з вентиляціями та підігрівчиками. Все видно, парктроніки по колу, електроручничок, ось така задня камера. Задня камера у нас також присутня, автоматична коробочка, мультикермо з круїзик. Ну, в принципі, все максимально приємно. Там жодної помилки, пам'ять сидінь, все в цій машині максимально приємно. Тому сімнадцятий рік, дизельочок, офіційна машина. Приганяйте, приїжджайте, купляйте. Михайло Гришко, чотири, компанія «AUTOFOCUS».